І я вирішив підготуватись до реального бою з тайського боксу у Таїланді. А тайський бокс – це один з найжорстокіших видів спорту. Що ж мене сюди занесло, не знаю, але тайці – це дуже приємні і класні люди, і тому я вирішив, чом би і ні. У цьому відео я розкажу повний шлях від початківця, який рік регулярно ходить на тренування, до ядерної підготовки до бою два рази на день. На тренуваннях я собі влаштував справжнє пекло, щоб на ринзі почувати себе впевнено і розуміти, що я зробив все, щоб підготуватись. Типовий день по підготовці до бою з тайського боксу виглядає плюс-мінус отак. Так як я фаранг, я знімаю будиночок, прокидаюся біля сьомої ранку, п'ю воду, добавки, трохи працюю. Треба ж фарангу за якісь шиши жити в Таїланді. Потім їду на тренування. Зранку воно трошки easy, не таке напряжне, як ввечері. Розминка, бій з тінню, робота у парах, робота на лапах. До речі, робота на лапах, як на мене, це найефективніша і найкрутіша річ в Таїланді, бо зазвичай, коли тренуєшся в Європі, у вас один тренер і п'ятдесят людей. Тут в Таїланді десь на групу йде там п'ять-сім тренерів, і десь навіть якщо п'ятдесят людей, кожен має змогу постояти на лапах, попрацювати. І в моєму випадку я працюю кожен день три раунди на лапах, два рази на день. Тобто зранку три раунди на лапах і ввечері три раунди на лапах. Невелика такий тіпс, що треба обирати тренера, який вам підходить, тобто який ви вважаєте, що круто вас навчає. Бо в принципі всі тренера, вони усміхнені, класні, круті, але не кожен вас навчить саме тої техніки, яка вам треба. Мені це підказали бійці, які виступають, кажуть, бери оцього або оцього тренера, бери того, який тобі зручніший, який ти краще відчуваєш, що тебе прокачує, ніж якогось рандомного. А ще для того, щоб виробити толерантність до болю, в кінці тренувань я вирішив позичити в друга цвяхи і постояти на цвяхах, ще інших своїх товаришів з залу поставити. Як це працює? А цвяхи – це зазвичай дуже боляче, особливо для тих, хто починаючий. І організм думає, що тебе прям буквально вбивають. Але насправді просто дуже сильний біль, який треба вміти контролювати через дихання. І таким чином ти вчишся тому, що є різні рівні болю, і якщо навчитись їх пропускати через себе, через дихання, через контроль, можна дуже багато чого досягти. І це стосується не тільки цвяхів, а й взагалі багато чого. Тобто цвяхи є таким класним інструментом, який би я рекомендував всім спробувати, хоча б, щоб зрозуміти, це ваше або може це не ваше. І після ранкового тренування я їду на місцевий риночок і щось карніворне, тобто те, що Складається тільки з тваринної складової.
Show you my daily. And I want to take this liver.
Це можуть бути креветки, печінка, м'ясо, яйця. Клітчатку майже не їм зараз на підготовці. Знижую інсулінорезистентність для того, щоб організм був чистий максимально. І на карніворі я, до речі, дуже класно себе почуваю, у мене нема вздуття. Благо тут в Таїланді є великий вибір. Хочеш карнівор, от, будь ласка, хочеш рис, овочі, салати, от тобі, будь ласка. Хочеш джанкфудом харчуватись, теж вистачає. Я запиваю це pineapple juice ом або іноді авокадо джусом з pineapple ом і з лаймом. Чому? Бо е, іноді все-таки мені треба трохи більше енергії, трохи більше вуглеводів, ніж я можу отримати з печінки. Тому е, іноді я відходжу від карнівору на підготовці. Але в звичайні будні, коли я не, не дуже багато тренуюсь інтенсивно, то я сижу на карніворі. І далі я їду на масаж. На масажі я відпочиваю перед робочим днем. Тобто я не лежу, а я сидячи відпочиваю, масажую, щоб їжа добре засвоювалась, і я якби мав таку передишку перед вечірнім тренуванням. Після масажу я вже відновився, я вже поїв, і в мене коротка робоча сесія. Я відповідаю на дзвінки, намагаюся зробити всі таски, які можу. І потім виходжу на дзвінок робочий, мені розповідають, які далі плани по проєктам. І вже після вечірнього тренування я буду робити більш лайтові таски, щоб заспокоїти мозок, тіло і спокійно лягти спати і виспатись, бо відновлення – це най-найважливіше при підготовці до будь-якого важливого івенту, особливо до змагання, коли ти ніколи ще не бився.
Передаю привіт Джошу на Балі. Джош сто кілограм, метр дев'яносто п'ять. Він мені так по голові давав, я тепер нікого не боюсь. Після, після Джоша. Джош це був у нас в залі Final Boss.
Ще дуже класно, що в процесі того, як ти працюєш на лапах, тобі тренера підказують: чувак, отут треба, ну, тримати баланс, тут треба таку-то стойку тримати. Тобто, по ходу одразу тобі щось підправляють, щось підказують, це прям дуже кайфово. А оця штука вас підготує дуже класно до того, щоб витримувати білі удари під час спарингів і бою. І ще дуже прикольно і важливо спарингувати з максимально незручними спаринг-партнерами, ось як оцей хлопець для мене. Тіп, ну, реально незручний, він ще стоїть в іншій стойці, тобто у нього частіше права рука попереду буває, він постійно міняє стойку, і він такий, ну, такі удари в нього незвичні, здається зі сторони, що техніка в нього не очень, але він попадає, і це головне. Коли спарингуєшся з такими незручними спаринг-партнерами, класно для твого росту.
Дуже класно, що в тайському боксі спаринги лайтові завжди. Тут якщо й попадають, все одно нога в голову летить, він спиняє ногу.
А ще якщо з вами ставлять когось нижче ростом, обов'язково це має бути опонент вищий по майстерності. Тоді ви будете вчитися, як боротися з тими, хто нижче, але класно б'ється. От мені це, в принципі, допомогло, бо мій опонент був трохи нижчий за мене, і мені вже було не так стрьомно. Ну і ще дуже прикольно стояти в спарингу з тими, хто важчий за вас там на десять, на двадцять кілограм. Я метр вісімдесят п'ять ростом і важу всього лише сімдесят кілограм. І коли ти з такими тушами здоровими б'єшся, тобі потім набагато простіше психологічно виходити проти когось до твоєї ваги.
Короче, самі небезпечні спаринг-партнери, це які ледь-ледь тут навчились і дуже мітушні. Це просто, ну, типа, він може випадково або себе, типа, вирубить, або тебе вирубить, сам не очікуючи того. А такі, а такі, типи, які вже вміють, ти піднімаєш темп, він піднімає темп, ти знижуєш, він знижує. Там на, на швидкість, на техніку працюють.
Ще одна помилка, яку я зробив, я не дуже багато займався клінчем, і найголовніше в клінчі це, щоб вам завжди давали опонентів, які прям дуже класно його шарять, щоб ви, вони вас там тягали, кидали, щоб ви звикали до того, що клінч це така штука, окрема дисципліна в тайському боксі, і попросити тренера показати вам хоча б базові тіпси, базову стойку в клінчі і базові рухи, і базову тактику, як в ньому перемагати. І постійно-постійно з крутими опонентами, сильнішими за вас, це відпрацьовувати. Ну і все, в кінці понеслась маленька заминочка, сто-двісті колін по груші, сто-двісті кіків, в залежності від дня і настрою тренерів. І розтяжка така, заминочка спокійна. От, в принципі, так проходить тренувальний день.
А музыка именно, да, ну.
Кажуть, коротше, що типа від холодної води, якщо ноги потримати, то можна застудитись, типа, і отримати гайморит. А я читав дослідження, що якраз таким охолодженням короткотривалим, ну, стоп, можна лікувати гайморит і багато, типа, ну, застудних захворювань. От ми і перевіримо.
Ну, все.
<laughs> Такий трушний Таїланд, прям трушний трушний.
<laughs>
Все, отак субота проходить, в принципі. Зараз я поїду щось білкове поїм. Ввечері в мене психотерапевт.